Я працюю тренером вже 3 роки. Я взагалі шукала собі наставника, людину, яка допоможе мені просувати себе в інстаграмі, просувати себе онлайн, просувати мої послуги онлайн. І таким чином я знайшла Влада, я знайшла Академію багатого наставника, знайшла Іру і просто побачила сторінку, ознайомилась, подивилась, який у них підхід, почитала відгуки, подивилась, ознайомилась з цим всім. І мені сподобалось, я зрозуміла, що з таким підходом я готова працювати, зрозуміла, що треба буде багато зусиль прикладати, але я знала, що буду готова до цього, що буду працювати, і тому вирішила, що готова стартувати. Взагалі подобається те, що я обрала такий формат, де я щотижня зізвонююсь із Владом, де я можу в будь-який момент написати Ірі, вона мене підтримує психологічно, допоможе мені попрацювати з власним станом. Останнім часом дуже подобається робота із партнерами по розвитку, тому що мені з ними дуже щастить насправді, класні люди, з якими я із задоволенням чекаю вечора, щоб записати їм свій звіт, чекаю їхні звіти. Цей формат дуже подобається, дуже заходить, тому що я бачу свій розвиток в цьому щодня. Перший мій продаж був на $200. Я закрила клієнта із офлайна, із свого рідного міста, дівчинку. Це було $200, і це було 1,5 місяці пройшло від початку навчання. Буквально вчора у нас була зум-зустріч із Владом. Насправді вони стають кожним разом все продуктивніші, тому що спочатку це я просто там рухалась по навчанню, а зараз це вже більше ми там накидаємо якісь ідеї, так само, до речі, на мастермайндах. Ми накидаємо якісь ідеї, ми брейнштормимо, тобто щось придумуємо, задаємо такі питання, вони мені задають такі питання, які я, коли шукаю відповідь, з'являється дуже багато ідей, інсайтів, і от саме від цього я отримую реально результат, скажімо, і такі моменти, які не дозволяють здаватися. Тобто, якщо здається, що ну я вже нічого не придумаю, то коли я зізвонююся з Ірою, з Владом, я розумію, що в мене точно все вийде, що вони мені допоможуть, вони дуже класно підказують пару слів, і ти ж розумієш, куди тут рухатись. Важливіший такий інсайт, який я зловила за останній час, це оточення дуже впливає. Тобто я радію, що в моєму оточенні багато таких тренерів, які також хочуть розвиватися в онлайні, які хочуть розвиватися в сфері продаж, а не лише в експертності. Тобто, тому що всі ці аспекти, вони важливі, як експертність, так і сфера продаж, так і ведення інстаграму. Я стала простіше ставитися до своєї офлайн роботи, тобто я зрозуміла, що насправді вона по-своєму важлива, вона по-своєму класна, але на ній світ клином не зійшовся, скажімо, і я можу працювати в онлайні, я можу працювати з легкістю, і я можу ставити чек набагато вищий, що я не можу не боятися, що я підняла вартість тренування на 50 гривень. Тобто я можу не наважуватися місяць сказати людям, що ой, вже буде не 200, а 250. Тобто я розумію, що такого вже в моєму житті не буде, тому що це зовсім інший підхід, зовсім інший формат, і я Впевнено можу ставити ціну в валюті, я можу, тобто, орієнтуватися від якості свого продукту, розуміти і його оцінювати достойно, а не просто, щоб люди купили. Я його оцінюю настільки, скільки він коштує, а не настільки, щоб люди купили. Я б порекомендувала їм більше ознайомитися із підходом в Академії «Багатий наставник». Я б порадила їм подумати взагалі над тим, як вони працюють зараз, скільки вони заробляють, скільки енергії вони витрачають і скільки вони отримують. І насправді можна зрозуміти, проаналізувавши все, що коли ми працюємо лише офлайн, ми витрачаємо набагато більше, ніж отримуємо. А коли ми вже навчилися працювати онлайн і продавати свої послуги за достойний чек, то ми отримуємо значно більше, а витрачаємо, ділимося своїм досвідом і витрачаємо енергію лише на вдосконалення своєї експертності і її просування.